Шановні депутати, розпочинаємо роботу п'ятдесят п'ятої позачергової сесії Повчанської сільської ради. Прошу вшанувати загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання. Державний гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, сідайте.
Сьогодні на сесію прибуло п'ятнадцять депутатів. В кого які будуть думки щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати роботу. Хто за те, щоб роботу п'ятдесят п'ятої позачергової сесії Повчанської сільської ради розпочати? Прошу голосувати. За. Проти.
Мгм.
Утримались. Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято одноголосно. Приступаємо. Затвердження порядку денного сесії сільської ради. Традиційне наше з вами питання обрання секретаря засідання сесії сільської ради і реорганізація Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Це основне питання, яке у нас буде сьогодні розглядатися. Є деякі корективи щодо нашого попереднього рішення, і ми сьогодні будемо приймати це рішення в новій редакції. Так, отже, порядок денний озвучений. Які у нас пропозиції є щодо секретаря засідання сьогоднішнього нашої сесії?
Неля Юрівна.
Якщо інших пропозицій немає, давайте проголосуємо за пропозицію щодо обрання секретарем засідання сьогоднішньої сесії Павлюк Нелю Юріївну. Хто за? Проти? Утримались. Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято одноголосно. І розглядаємо основне питання, в зв'язку з яким ми сьогодні зібралися, про реорганізацію юридичної особи закладу освіти Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області шляхом приєднання до Повчанського ліцею Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Отже, керуючись статтею сто сорок третьою Конституції України, статтями сто чотири, сто сім Цивільного кодексу України, Господарським кодексом України, статтями двадцять п'ятою, двадцять шостою, тридцять другою, сорок другою, п'ятдесят дев'ятою, шістдесятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статей двадцять п'ять, шістдесят шість Закону України про освіту, статей тридцять другої, тридцять п'ятої, тридцять сьомої Закону України про повну загальну середню освіту, Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, враховуючи розпорядження Повчанського сільського голови від сьомого червня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят два про проведення громадського обговорення проектів рішень Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області з метою створення оптимальної освітньої мережі закладів загальної середньої освіти, необхідних умов для надання учням якісної освіти, забезпечення доступності, ефективного використання матеріально-технічних, кадрових, фінансових та управлінських ресурсів, раціонального використання бюджетних коштів, враховуючи демографічну ситуацію, за погодженням з постійною комісією з питань освіти та соціально-культурної сфери, пропоную <clears throat> реорганізувати Миколаївську гімназію Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області, Є Д Р П О двадцять п'ять тридцять один шістдесят вісімдесят один, юридична адреса тридцять п'ять сто сімдесят один, Рівненська область, Дубенський район, село Миколаївка, вулиця Привітна, два, шляхом приєднання до Повчанського ліцею Дуб-, Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Є Д Р П О двадцять чотири шістнадцять дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять, юридична адреса тридцять п'ять шістсот сорок чотири, Рівненська область, Дубенський район, село Повча, вулиця Рикуна, шістдесят сім. Створити комісію з реорганізації Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області шляхом приєднання до Повчанського ліцею Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Юридична адреса комісії тридцять п'ять шістсот сорок чотири, Рівненська область, Дубенський район, село Повча, вулиця Рикуна, шістдесят сім та затвердити її склад, додаток один до даного рішення, до даної пропозиції. <clears throat> Також пропоную комісії з реорганізації діяльності юридичної особи. Так, в установленому законом порядку повідомити орган, що здійснює державну реєстрацію, про прийняття рішення щодо припинення юридичної особи шляхом реорганізації приєднання та подати необхідні документи для внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців відповідних записів. Забезпечити здійснення всіх організаційно-правових заходів, пов'язаних з припиненням юридичної особи відповідно до вимог законодавства.
Повідомити працівників закладів про реорганізацію у порядку, встановленому законодавством, забезпечити дотримання соціально-правових гарантій працівників у порядку та на умовах, визначених чинним законодавством, встановити термін пред'явлення кредиторами своїх вимог до юридичної особи, що припиняє діяльність в результаті реорганізації шляхом приєднання, два місяці з дня оприлюднення повідомлення про рішення щодо припинення юридичної особи. Пропоную контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань освіти та соціально-культурної сфери Повчанської сільської ради, голова Тетяна Кохан. Відповідно до рішення також створити комісію з реорганізації Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Головою комісії пропоную обрати Романюк Марію Іванівну, директора Повчанського ліцею Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Секретарем комісії пропоную обрати Ябчук Інну Володимирівну, головного спеціаліста з питань освіти, молоді, спорту, культури та туризму Повчанської сільської ради. До членів комісії пропоную <clears throat> Кохан Тетяну Маркисівну, начальника відділу освіти та соціально-культурної сфери Повчанської сільської ради, Романюк Тетяну Олександрівну, бухгалтера Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області, Солоняк Іванну Олександрівну, головного бухгалтера Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області та Скрипніченко Наталію Русланівну, директора Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. У кого які є ще додаткові пропозиції до даного рішення, шановні депутати? Так, у визначений законодавством термін це питання було обговорено з колективами нашими, проведено відповідні громадські слухання та у зв'язку із змінами в законодавстві щодо фінансування навчальних закладів, де навчається менше сорока п'яти діток, мова йде про гімназію, спільно з громадськістю, з колективами, з нашою комісією <clears throat> прийняте рішення саме в такому форматі винести це питання на розгляд нашої сесії. Чи є у вас якісь зауваження, заперечення щодо трактування даного питання?
Немає. Так, можемо приступити до голосування. Отже, шановні депутати, хто за те, щоб прийняти рішення, яке я озвучила, про реорганізацію юридичної особи закладу освіти Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області шляхом приєднання до Повчанського ліцею Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні депутати. Порядок денний нашої сесії вичерпаний. В кого які будуть зауваження щодо ведення регламенту сесії, можливо, хтось із депутатів ще має бажання виступити. Якщо немає, Державний гімн України. Роботу нашої сесії закінчуємо.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.